Ну, що сказати, вдалося таки зіграти в нічию на останніх хвилинах вже вирвали цю нічию, граючи в більшості. Що можна сказати саме про цю гру?
Дуже цікава гра, дуже сильний суперник, дуже рівний, такий, як і усі в першій лігі еліт, про що ми й знали. Не можна сказати, що ми дві гри перед цим, які програли, що ми програли їх там за грою. Теж були такі моменти. Сьогодні також гра була, ну, не скажу, що до забитого. Ми двічі поступалися, двічі виривали нічию і все-таки вирвали. Це бойова нічия, так має бути, мабуть, у кожному матчі в еліт-лізі.
Якраз перед тим, як ви забили вирішальний другий гол, якраз був тайм-аут, і чи не обговорювався варіант піти у форматі 5 на 3 на ворота суперника?
Ні, 5 на 3 формату не було такого бажання в тренера. Він все-таки притримувався, що ми зможемо їх дотиснути таким чином. Просто що трошки треба було зіграти компактніше, більше їх втискати у штрафну, а не розтягувати. Більше все-таки загострювати, що, в принципі, і принесло результат. Кадиров все-таки зміг потрапити і таку мертву зону для голкіпера дуже гарний гол забив.
Ну і що можна, до речі, сказати про цей гол Кадирова? Особисто я не пам'ятаю, коли саме такі шедеври забивав, коли взагалі саме такі шедеври були у Тріолана.
Ну, Кадиров, він такими шедеврами стріляє здебільшого на тренуваннях, а в іграх щось мало від нього. Багато очікуємо, багато він б'є. Сьогодні був в нього постріл десь метрів, мабуть, з 17-18. І вже кажемо, ну підходь, ти ж ближче крутиш, забивай. Ну, все-таки Кадиров забив, приніс цю нічию, це друге очко в еліт раунді. Я думаю, що будуть і перемоги в нас ще попереду.
Дякую.